Літій-залізофосфатна акумуляторна батарея Felicity LUX-E 48100. Це дуже гарне, надійне і недороге джерело енергії для сонячних інверторів. Ця батарея складається із 16 послідовно з'єднаних комірок. Вона має напругу 51,2 вольта і має ємність 100 Ах. Тим самим у неї запас ємності 5,1 кВт години. Ці батареї можна з'єднувати паралельно, щоб ви могли збільшувати і ваш запас енергії. Як я вже сказав, батарея має доступну ціну, вона виконана в якісному металевому настінному корпусі, має настінні кріплення і мають дюбелі для кріпежу в бетонну стіну, вони йдуть у комплекті. Батарея під'єднується зверху, в неї звичайні винтові клеми, на відміну від інших батарей, там, де вам потрібні будуть спеціальні коннектори, які треба буде купувати. Тут все зроблено під болт і це дуже гарно. Збоку є автомат на батареї, тобто він вже є і він вже вбудований в корпус, вам не треба буде його купувати. Також є кнопка вмикання. І бонусом йде дисплей, який показує вам напругу, який буде показувати вам ємність, буде показувати вам приблизний рівень заряду акумуляторної батареї. По боках у батареї є ручки для того, щоб ви могли зручно її переносити. Рекомендований струм розряду і заряду цієї батареї 50 А, тривалий струм розряду і заряду 100 А і короткотривалий піковий струм це 150 А, але я не раджу такого використовувати. Якщо потрібна акумуляторна батарея для сонячного інвертору, звертайтесь, у нас є маса варіантів, наші хлопці все підкажуть, всі подробиці, які можуть виникати при використанні таких батарей і сонячних інверторів, звертайтесь.